Найкращі I T-роботодавці за версією Forbes Ukraine. Видання вже п'яте оприлюднило щорічний рейтинг найкращих роботодавців країни. Цього разу дослідження охопило майже сорок вісім тисяч працівників із понад двохсот сімдесяти компаній. В умовах кадрової кризи компанії змушені змінювати ставлення до своїх команд, і це позначилося на динаміці списку. Цього року до топ п'ятдесят увійшли двадцять три нові гравці. Водночас у галузевій структурі суттєвих змін не відбулося. Як і торік, до списку потрапили десять ай ті-компаній. Серед них Intellias, вона постійно там, яка очолила рейтинг і набрала вісімдесят два бали при кількості персоналу понад три тисячі людей. Друге місце посів Vodafone, третє – EdTech-компанія Headway. До п'ятірки лідерів також увійшла ай ті-компанія AppFlame, не чув, до речі, а шосте місце посів раптово Київстар. У другій десятці продуктовий бізнес Obrio з екосистеми Genesis, геймдев компанія Заграва, Ciklum, Sigma Software, а також Natix Group. Ну, цих ми всі знаємо. До трійки ай ті-компаній з найбільшою кількістю співробітників серед найкращих увійшли EPAM Systems майже десять тисяч працівників та SoftServe понад сім тисяч. Вони посіли тридцять восьме і сорок дев'яте місця відповідно. Як зазначають у Forbes Ukraine, компанії все активніше впроваджують психологічну підтримку. Якщо загалом по виборці нею може скористуватися тридцять вісім відсотків працівників, то серед топ п'ятдесят вже п'ятдесят п'ять відсотків. Крім того, зростає покриття медичним страхуванням. вісімдесят вісім відсотків у найкращих компаніях, що на три відсотки більше, ніж торік. Ще один важливий показник – наявність броні від мобілізації. Не буду казати, наскільки це важливо. Її мають працівники двох третин компаній з рейтингу. Водночас цей фактор не став визначальним. Деякі компанії з високим відсотком заброньованих так і не змогли увійти до списку найкращих роботодавців. Працювати в найкращій компанії з такого списку, напевно, достатньо комфортно. Але можу сказати, що справді вони туди потрапили цілком заслужено.